ПетроМірчук. Українська повстанська армія. тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки. Документи і матеріали. Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Відтворене видання тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Дефекти тексту зумовлені станом оригіналу. Зміст. ПетроМірчук. Українська повстанська армія. тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки. Частина перша. Німецька окупація України. Розділ перший. Німецька політика супроти України. Розділ другий. Від політичної маніфестації до збройної боротьби. Розділ третій. Перші відділи УПА і перші бої. Розділ четвертий. Посилення й поширення бойових дій УПА. Розділ п'ятий. Оборона населення й організування господарського громадського життя. Розділ шостий. Політична зброя УПА. Розділ сьомий. За свободу народів. Розділ восьмий. Під одним політичним проводом. Частина друга. Друга більшовицька окупація. Розділ перший. Перехід УПА через фронти. Розділ другий. Поворот більшовиків. Розділ третій. В боях зі спецвідділами ем ве де ем ге бе. тисяча дев'ятсот сорок четвертий — сорок п'ятий роки. Розділ четвертий. Відповідь УПА на більшовицькі звернення. Розділ п'ятий. За поширення протибільшовицької боротьби. Розділ шостий. Більшовики скидають маску. Розділ сьомий. З реєстру дій Української повстанської армії тисяча дев'ятсот сорок шостого року. За органом У Ге Ве Ер «Самостійність». Розділ восьмий. На Закерзонні. Розділ дев'ятий. Нові форми боротьби. Розділ десятий. Із збройних дій УПА і збройного підпілля на українських землях під московсько-більшовицькою окупацією. Розділ одинадцятий. Рейди УПА. Розділ дванадцятий. Хоч жертви болючі, боротьба не припиняється.
Частина третя. Організація Української повстанської армії. Розділ перший. До передісторії УПА. Розділ другий. Організаційна структура УПА. Розділ третій. Командування УПА. Розділ четвертий. Короткі дані про командирів УПА на керівних постах. Розділ п'ятий. Озброєння та господарське постачання УПА. Розділ шостий. Бойова тактика УПА. Розділ сьомий. УПА і український нарід. Частина п'ята. Із офіційних документів УПА. Присяга вояка Української повстанчої армії. Постанова Головної визвольної ради про визнання дня чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року Днем постання Української повстанчої армії УПА та про встановлення цього дня святковим днем УПА. Бійці й командири Української повстанської армії. До всіх насильно вивезених з України і тих, що мусили покинути рідні землі, братів і сестер наших, до всіх українців на чужині. Звернення Президії Української Головної Визвольної Ради У Г В Р і Головної команди Української повстанської армії УПА. До всіх українських вояків, що перебувають поза межами Батьківщини. Звернення Президії Української Головної Визвольної Ради У Г В Р, Генерального секретаріату військових справ У Г В Р і Головної команди Української повстанської армії УПА. Короткі вказівки для тих, що йдуть в рейд на Словаччину. Наша відповідь. Це звернення УПА було поширюване в польській мові між польським населенням Закерзоння в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Відзова головного командира до УПА. Заява Головного командування Української повстанської армії. Святочний наказ головного командира УПА. Від Бюра інформації Української головної визвольної ради. Документи і матеріали. Переднє слово. За що бореться Українська повстанська армія УПА? Листівка УПА. Серпень тисяча дев'ятсот сорок третього року. В Д. Час не жде. Кілька завваг на тему збройної сили. Газета «Самостійність». двадцять друге — двадцять дев'яте січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Частина третя.
Накази командування Української повстанської армії. За що бореться УПА? Підпільна газета «Вісті», огляд воєнно-політичних подій, розділ перший, частина перша, грудень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Комунікат. Листівка УПА, жовтень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Рейди відділів УПА на схід. Підпільна газета «Самостійність», розділ перший, частина перша, двадцять дев'яте грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Пе Зе У Зе. Північно-західні українські землі. Підпільний журнал «Ідея і чин». Видання проводу ОУН. Розділ другий, номер п'ятий, тисяча дев'ятсот сорок третього року. Білоруський народе. Листівка УПА. Грудень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Русские. Листівка УПА. Червень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Гімн угнетенных народов Советского Союза. Пародія на гімн ес ер ес ер, листівка тисяча дев'ятсот сорок третього року. Червоні партизани. Листівка УПА, жовтень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Перша конференція поневолених народів Сходу Європи і Азії. Газета «Вісті». Огляд воєнно-політичних подій, розділ другий, частина п'ята, друга половина січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Відзова Першої конференції поневолених народів Сходу до народів Східної Європи й Азії. Брати червоноармійці. Листівка УПА тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Основні документи Української головної визвольної ради. одинадцяте-п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У голови Генерального секретаріату У Ге Ве Ер Р. Лозовського. Бюлетень Бюра інформації Української головної визвольної ради. Виписка друга, серпень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Генерал Тарас Чупринка. До генези Української головної визвольної ради. Бюлетень Бюра інформації Української головної визвольної ради, виписка перша, серпень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. З більшовицького терору на українських землях. Бюлетень Бюра інформації Української головної визвольної ради. Виписка друга, серпень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Із самооборонних дій українського населення під московсько-більшовицькою окупацією. Бюлетень Бюра інформації Української головної визвольної ради. Випуск третій, вересень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. П. Полтава. Про наш план боротьби за визволення України в теперішній обстановці. Підпільна брошурка, видана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на Україні.
Повідомлення про смерть генерала Романа Шухевича Тараса Чупринки. Підпільна листівка тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Повідомлення. Листівка тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Повідомлення. Листівка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Семен Орловський, Ярослав Стецько. В перші роковини смерті Героя Національної революції. П. Полтава. Концепція самостійної України і основна тенденція політичного розвитку сучасного світу. Підпільна брошура тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. П. Полтава. Хто такі бандерівці та за що вони борються? Підпільна брошура тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. На крові тих, що впали на полі бою, в обороні рідних хат, сімей і населення, в наступі на гестапівські та енкаведівські гнізда й загони, в індивідуальному двобою в час конспіративної підпільної роботи, на крові тих, що замучені по тюрмах і таборах, виросла безсмертна легенда воюючої поневоленої нації, що вогненним смолоскипом горить у серцях і думах народу й освічує шлях у майбутнє. Україна живе й бореться, та силою здобуває перемогу. Хай же вічна буде слава впавшим героям, що склали своє життя на жертівник нації. З декларації проводу ОУН. Від автора. Нехай вічна буде слава, же през шаблі маєм права. Гетьман Іван Мазепа. Боротьба за українську самостійну соборну державу як передумову і єдине забезпечення волі, творчої праці та свобідного росту всієї української нації і кожної української людини зокрема, це зміст змагань всіх поколінь українського народу від найдавніших часів його історії. Само собою, що форми тієї боротьби бували різні, відповідно до даної ситуації. В часах нашої державності це була боротьба в її обороні перед ворожою агресією в формі відвертої війни з імперіалістичними сусідами. В часах національного поневолення це була боротьба за відновлення української державності в формі політичних і революційних дій, чи теж у формі всенаціональних збройних повстань. У цій боротьбі український народ спирався завжди насамперед на свої власні сили. Та притому не затрачував він ніколи теж зрозуміння й свідомості пов'язання долі України з загальним, міжнародним положенням, і тому старався все використовувати для своїх цілей, теж сприятливі зовнішні обставини.
Та й навіть у несприятливих умовах, коли на українських землях заіснувала нова політична ситуація, український народ виступив на арену історії як борець за свої національні права, щоб завершити свою боротьбу відновленням української держави, або бодай заманіфестувати перед світом волю, а для прийдешніх поколінь поставити на закутті історії ясний довговказ, який вказуватиме їм правильний шлях до великої мети. Так було в часах гетьмана Івана Мазепи, коли Україна ввійшла в круговорот московсько-шведської війни. Так було в часах Коліївщини, коли на Україну впала тінь нового польсько-московського конфлікту. Так було й по розвалі царської Росії, коли над Україною нависло марево російської гражданської війни. В усіх випадках український народ виступав як самостійний чинник, стаючи до збройної боротьби за свої власні інтереси і не дозволяючи чужим силам використовувати Україну як безвольний об'єкт чи як засіб своїх дій. І хоч усі три згадані зриви не увінчались безпосередніми ефектами успіху, то все ж таки всі три вони відіграли надзвичайно важливу роль в житті української нації. Збройна боротьба великого гетьмана зродила мазепинця, свідомого українця-самостійника. Традиція Коліївщини стала першоджерелом національно-політичної свідомості та революційних ідей батька українського відродження Тараса Шевченка, а визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять третього років започаткували нову добу нашої історії. Так, отже, мусило бути й тепер, коли зовсім нову політично-правову ситуацію на українських землях створила німецько-більшовицька війна. Український народ мусив виступити збройно проти обох окупантів, як зовсім самостійний чинник і як єдиноправний властитель українських земель, якщо мала бути збережена славна традиція геройської збройної боротьби за свої права. Оця основа незнищимості нашої нації та чистота великої ідеї – боротьба за суверенні права української нації проти кожного окупанта, який топче ці права. Згляд на жертви, які треба було скласти у цій титанській боротьбі на два фронти проти Німеччини і проти Москви, ні безвиглядність ефективно позитивного закінчення цієї боротьби вже в даній ситуації не могли мати значення, бо ж йшло не про долю одного покоління в даний момент, а про конечне звено, яке мусить лучити славне минуле з великим майбутнім. Про гідну морально-політичну поставу українського народу в аспекті минулого, сучасного і майбутнього.
Так зрозумів хвилину і її наказ весь український народ, і тому своєю поставою в час Другої світової війни і в роках після неї він створив одну з найсвітліших сторінок своєї історії. Начерк історії УПА тисяча дев'ятсот сорок другого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого років, що її оце даємо до рук українського загалу, це перша спроба дати систематичний огляд діяльності УПА за перших десять літ її існування та її побудови. Ми свідомі того, що наша праця, як кожна перша спроба цього роду, матиме чимало недотягнень, неточностей та люк. Це зрозуміло тим більше, що написання історії УПА, крім всього іншого, зустрічається ще з одним родом величезних труднощів. Українська повстанська армія – це армія безіменних, яка й сьогодні продовжує свою боротьбу в умовах підпілля. Для того, хто пише її історію, це означає, що побіч винотування та провірювання самих фактів, він мусить при кожному з них ще мозолитися розшифруванням псевдо, бо кожен боєць УПА від головного командира до звичайного рядовика закритий для посторонніх глядачів і навіть для своїх приятелів псевдом, прибраним іменем. Умови підпільної боротьби з таким безоглядним тоталістичним режимом, як націонал-соціалізм та більшовизм, змушують революціонерів міняти свої псевда, у висліді чого одна людина виступає в різних етапах боротьби під різними псевдами, або й вживає різних псевд у той самий час. Наприклад, Роман Шухевич відомий зразу як сотник Щука, як головний командир УПА стає відомим як генерал Тарас Чупринка, як голова підпільного уряду України, Генерального секретаріату У Ге Ве Ер під псевдонімом Роман Лозовський, а як голова проводу ОУН під псевдом Тур. Розкриття псевда дозволене тільки після смерті даного революціонера, і то лише тоді, коли це не може стягнути репресій на його рідню чи пошкодити справі. Притому інтересно зазначити, що українські революціонери з осередніх та східних земель з правила не бажали собі розкривання їхніх псевд, навіть у випадку їх загибелі. Із-за цього чимало командирів поки що мусять реєструватися в історії тільки їхніми псевдами. Крім цього, з конспіративних причин, так у фронтових звідомленнях УПА, як і в підпільній літературі, не подавано структури УПА і дуже часто навіть назв частин УПА, що звели даний бій. Багато документів дій УПА в воєнній хуртовині пропало, багато акцій взагалі залишились поза реєстром.
Не дивлячись на всі ті труднощі, з яких мусить випливати згадані недотягнення нашого начерку історії УПА, ми, спираючись на публіковані вже в краю документи та довідкові інформації деяких учасників боротьби, рішились дати його до рук загалу, щоб крім усього іншого заохотити тих, які можуть додати певні доповнення чи уточнення, подати їх, заки ще час вспіє затерти їх в їхній пам'яті. Бо нашим обов'язком є передати майбутності якнайточніше записані сторінки тієї великої героїчної епохи нашого народу, що називається історією УПА.